Мухи, таргани, пліснява, грибок та безліч інфекцій. Нагромадження сміття в оселі може мати серйозні негативні наслідки, що стосуються здоров'я та безпеки людей. В одному з районів міста мешканці тривалий час намагаються розв'язати проблему накопичення сміття в квартирі сусіда. Те, що житло сусіда перетворюється на сміттєзвалище, Наталя помітила ще кілька років тому, але з часом ситуація ставала все гіршою.
До такої міри все завалено, що ці таргани, вони вже падали нам на голову. От я мешкаю під ним на п'ятому поверсі. Оце якщо спиш ночі, то воно все тобі падає на голову.
Піднявшись на поверх, де мешкає сусід, одразу відчувається різкий сморід і біля дверей у квартиру помітно безліч мух. Чоловік був вдома і навіть відкрив двері журналістам.
У меня в квартире полный безлад.
А чому саме, скажіть, навіщо ви накопичуєте сміття?
Ну, потому что я сдаю вторсырье, мне больше не на что жить.
Далі чоловік каже, що у нього відсутні документи, які підтверджують, що він власник цієї оселі, та запевняє, що паспорт також загубив. З родичами зв'язку немає, бо вони, за словам чоловіка, десь за кордоном.
Фактично мне надо документы восстановить. А документы мне надо восстановить, это заплатить надо штрафы, там очередь. У меня денег на штрафы нет. Мне хватает, я вон собираю вторсырье, чтобы покушать даже.
Сусіди розповідають, ще до війни племінниця зробила ремонт в його оселі, вивезла усе сміття, а це близько 3 камазів, встановила нові вікна та замінила труби у стояку. Та через короткий час він знову наніс мотлах у квартиру. Мешканці неодноразово зверталися за допомогою до департаменту житлового господарства та поліції.
Власник та наймач квартири зобов'язаний дотримуватися вимог нормативно-правових актів у сфері житлово-комунальних послуг і пожежної, і газової безпеки, санітарних норм і правил. На жаль, ми цього не бачимо, людина не дотримується. Тобто більше ніякої відповіді не було.
Поліція теж не змогла вирішити це питання.
Під час неодноразових стуків у двері їх ніхто не відчинив. Встановити, хто саме проживає за даною адресою, встановити не надалося можливим. У разі встановлення громадянина, який мешкає за даною адресою, його буде притягнуто до відповідальності згідно законодавства України.
Мешканці планують знову звертатись до дільничного, щоб встановити особистість і документи сусіда. Якщо цього не буде зроблено, то підуть скаржитись в суд. Євген Полторацький, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.